Всім привіт! Я сьогодні покажу, як зробити. От дивіться. У мене, наприклад, зараз на комп'ютері є два диска на 101 і на 102 ГБ, так? Я зараз можу зробити на 1 терабайт. Заходимо в пошук і вводимо панель керування. Заходимо в система і безпека, створити та форматувати розділи жорсткого диска. Дивіться, я сюди зайшов. І що я роблю? Дія, створити. Вибираю, в якій папці має бути. Не має бути тільки в цьому ПК, воно там не зберігається. Вибирайте диск, на якому саме більше є місце. Підписуєте. От я, наприклад, отак підпишу. Вибираємо терабайти. Вибираємо 1 терабайт. Тут ставимо також, щоб було. Ок. Потім, бачите, якщо тут червоне є таке, нажимаємо сюди ініціалізація диска. Це зверху вибираємо ок. І нажимаємо на нього створити простий том. Далі вибираємо, скільки нам треба саме більше. Далі вибираємо, яка назва буде. І вибираємо, як буде називатися. Готово. Дивіться. Бачите, відкрилась папка. І тепер, коли, от дивіться, наприклад, такі, ви виключили комп'ютер і він пропав, все, немає його. Що вам потрібно зробити? Зайти назад в панель керування, зайти в те саме, його тут не буде. І створювати новий не треба, бо забере дуже багато пам'яті. Заходимо в Дія, приєднати, огляд і вибираємо на цьому диску, де, от бачите, я підписувався він. Я отак вибрав і відкриваю, і він появляється знову. І все, що на ньому є, то і зберігається. Добре, до побачення всім.